Ну і наостанок в Сполучених Штатах стартували вибори президента. Ще вчора Барак Обама та Мітт Ромні мали однаковий рейтинг. Останнім часом всі зусилля штабів кинуті були на принципові штати, де шальки терезів не схилялися на жоден з боків кандидатів. Що обіцяють народові кандидати в президенти США, скільки коштує виборча кампанія, знає Анна Левицька.
Америка почала голосувати, щойно годинник показав північ. Перша виборча дільниця відкрилась у крихітному селі Діксвіл-Нотч поблизу канадського кордону. Тут лише 10 виборців, тож процес голосування за традицією триває всього одну хвилину, а результати оприлюднюють одразу. Цьогоріч вибори у Діксвіл-Нотч лише підтвердили результати опитувань. Барак Обама та Мітт Ромні набрали рівну кількість голосів – по 5 на брата.
Уперше в історії Діксон Нотч зрівняв кандидатів.
I think it definitely reflects that we still have a very divided nation, and if people looking at the polls, the past.
Це показує, що наша нація роз'єднана, тож цікаво дізнатись, як проголосувала решта країни.
Згідно з опитуваннями, у більшості штатів кандидати йдуть нога в ногу, тому кожен голос на вагу золота. Це розуміють як кандидати у президенти, так і їхні виборці. Про це свідчать довжелезні черги уздовж дільниць.
I have no idea who people are voting for, but it certainly means that people are engaged, and it's certainly an important election at an important juncture in time.
Для людей дуже важливо, що їхні голоси почують. Навіть якщо їхній кандидат не виграє, вони намагаються заявити про нього.
So.
I'm very encouraged.
Я дуже радий, що проголосував.
Very encouraged. So I think it's a huge election on the so it's just.
Це визначальні вибори, і я радий бачити кожного, хто сюди прийшов.
Кандидат від республіканців устиг проголосувати одним із перших. Мітт Ромні віддав свій голос у Массачусетсі. Тут його пам'ятають як екс-губернатора, і тут він має відчутну підтримку. За симпатії виборців республіканець загалом встиг викласти чималу суму – 750 мільйонів доларів. Серед обіцянок Міта Ромні – послабити податки для середнього класу та створити 12 мільйонів робочих місць. Протягом усієї кампанії губернатор-мільярдер дорікав чинному президентові послабленням економіки та зниженням прибутків. Невдалою була і зовнішня політика Обами, вважає республіканець. Адже зі Сполученими Штатами геть перестали рахуватися на Близькому Сході та в Азії. Натомість він, Ромні, направить у район Середземномор'я авіацію та буде стримувати геополітичного ворога штатів номер один – Росію.
Чого ви справді хочете? Жити так, як жили останні 4 роки, чи ви прагнете справжніх змін? Президент Обама пообіцяв вам їх, проте не зміг втілити у життя. На відміну від нього, я виконаю свою обіцянку.
Заяви свого суперника Барак Обама під час виборчої кампанії назвав проявами ромнезії – страшної хвороби, що є повною некомпетентністю в управлінні державними справами. Сам Обама вихвалявся мирною зовнішньою політикою. Він закінчив війну в Іраку, а за 2 роки виведе американські війська з Афганістану. Крім того, Обама планує перекласти податковий тягар на багатіїв і таким чином наповнювати бюджет. Чинний президент попросив у американців дати йому ще один строк, аби завершити усі світлі справи. На виборчу кампанію демократ не поскупився, витратив 850 мільйонів доларів. За майбутнє Америки президент проголосував достроково, наприкінці жовтня. Наразі очікує результати виборів у Чикаго.
Коли американці збираються разом та хочуть принести зміни, їх ніщо не може зупинити, нас ніщо не може зупинити. Після цього, що ми пережили разом, ми не можемо так просто здатися. Зі скель Колорадо, узбережжя Флориди та долини Огайо ми поведемо Америку вперед.
Процес голосування затягнеться у Сполучених Штатах майже на добу, оскільки країна лежить у кількох часових поясах. Останньою проголосує Аляска. Очікується, що перші результати перегонів стануть відомі вже завтра зранку. Анна Левицька, ТВі.